Сьогодні у пам'ять про захисника та колишнього випускника Міжрегіонального центру професійної перепідготовки на фасаді навчального закладу відкрили меморіальну дошку.
Оголошується хвилина мовчання.
У міжрегіональному центрі професійної перепідготовки сьогодні вшановують пам'ять героїчного випускника. Ігор Лагода став на захист батьківщини у березні 2022 року. Його мати згадує свої розмови з сином.
І він сказав: "Мам", оці його слова були, "там діти, там жінки і там наші старики", каже, "мам, я не можу", каже, "по-другому". І був такий случай, коли ми з ним перезванювалися, він дзвонить мені, чую, ви пробачте, бо це було так, він плаче. Каже: "Мам, ми сьогодні зайшли в місто", каже, "і побачили восьмимісячну дитину убиту". Його одне питання було: "Мам, що вона їм зробила?"
Ігор Лагода на початку Великої війни був військовим медиком, згодом гранатометником 129-ї бригади тероборони. Пройшов криваві бої на Херсонському, Донецькому та Запорізькому напрямках.
Ігоря я пам'ятаю з 18 серпня 22 року, як він прийшов до батальйону. Пройшли шлях, починаючи з Херсонщини, Запоріжжя, Донецьк, Суми. Ну, запам'ятався мені Ігор як завжди позитивна людина, добра, відзивчива. Завжди приходила побратиму на допомогу в будь-якій ситуації. І взагалі завдяки Ігорю багато побратимів сталося живими.
Ігор Лагода загинув за Україну 17 березня 24-го року, виконавши своє останнє бойове завдання. За 2 роки боротьби з окупантами криворіжець отримав багато нагород. Тепер його ім'я навіки закарбоване на чорному граніті.
В Збройних силах України є така промова переможцю. І там є такі слова: "Я, воїн і захисник свого народу, я не зраджу тебе, моя Україна". От він не зрадив, Ігор не зрадив. Він не зрадив свою Україну, він не зрадив свою родину, він не зрадив своє місто.
І ми ніколи тебе не забудемо за це, герою.
Меморіальна дошка на фасаді навчального закладу – це пам'ять про бійця і символ боротьби незламних українців.
Щоб, знаєте, ця дошка нагадувала нам, викладачам, працівникам закладу, учням центру, містянам, що наші хлопці кладуть своє життя не дарма. І завдячуючи їм, ми можемо далі навчатися, працювати.
Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.